А чи знаєте ви, що таке журавець? Я більш ніж впевнена, що більшість із вас не знають цю назву і не знають цю рослину. А зараз підказка, якщо я покажу ось цю рослину, впізнали? Так, дійсно, це герань садова. Латинь гераніум, українською ж це буде журавець. Чому саме така назва? Поцікавились ми. Ось ці головки дуже схожі на голову і дзьоб журавля. Звідси і назва. Сьогодні ми вам покажемо кілька видів садових гераней, які вирощуються в нашому саду. Покажемо, як вони виглядають на практиці, реалістично. Трішки розповімо про використання, а також покажемо, як герані розмножуємо ми. Але для початку не забудьте підписатись на наш канал, прокоментувати відео та поставити вподобайку. Давайте разом будемо підтримувати україномовний YouTube. Пропоную розпочати знайомство з геранями із сорту, який є одним із моїх улюблених. Це герань гімалайська, сорт називається Бебі Блю. Вона невисока, в період квітування вона досягає тридцять п'ять-сорок сантиметрів максимум. Дуже рясно квітує. Перше квітування дуже рясне, також можливе повторне квітування влітку. Також цей сорт не є агресивним. Він з часом нарощує таку гарну щільну куртину. Також дуже гарний окрас має листя восени. Воно забарвлюється і в жовтий, і в червоний, і цей весь кущ стоїть дуже-дуже гарний. Прям декоративність восени десять з десяти. Саме на прикладі цього сорту ми покажемо вам, як розмножувати герань. А ось тут ми хочемо вам показати герань сорту Макс Фрей. Це герань криваво-червона, по висоті сягає десь п'ятнадцять сантиметрів, гарно тримає форму і цвіте все літо. Ось тут ми хочемо показати вам зразок герані кембриджської Карміна. Сорт цей має дрібніші квіточки в порівнянні із тим сортом гімалайської Бебі Блю. Вони більш рожеві, більш щільніший листочок, і ця герань розповзається, тобто вона розлазиться, її можна висадити, і вона буде задерняти, буде закривати ті ділянки, які ви хочете, щоб заросли, щоб не було відкритого ґрунту. Це також є її перевагою. Сорт рясно квітучий, теж може рости як на сонці, так і в напівтіні. Ми свої герані розмножуємо шляхом поділу або черенкування. Зараз, звісно, не сезон, але ми все рівно вам покажемо, як ми це робимо. Ось у нас дорослий кущ є. З краю кущика ми бачимо окремі відростки, які будуть новими рослинами. Ось, наприклад, ось цей можна обрати, відділити його від дорослого куща. Так. І ось ми отримуємо новий черенок. У нас є корінці, є частина кореневища і є ростові точки. Ось вони. Ось такі черенки ми висаджуємо навесні прямо в стаканчики і лишаємо на вулиці. Зараз, повторюємо ще раз, не сезон, цього бажано не робити, тому що рослина зараз активно росте і квітує, звісно, її розмножувати зараз не варто. Але для відео ми зробили цей експеримент, тому цю рослинку ми посадимо в стаканчик і розмістимо в тепличці. Давайте розпочнемо розмноження наших журавців або ж гераней садових. Для посадки ми беремо ємності для розсади, заповнюємо їх субстратом, трішки ущільнюємо, робимо отвори і наші рослинки висаджуємо і щільно придавлюємо, щільно притискаємо. Ось такий у нас виходить результат. Ось ми висадили нові молоді рослини журавців. Сподіваємось, що з ними все буде добре і вони гарно приживуться. Для кращого вкорінення ми залишимо їх в теплиці. Звісно, обов'язково треба зволожувати гарно. Ну і не забуваємо підписати наші рослинки для того, щоб не згубився сорт. Журавець або ж герань садова є дуже недооціненою рослиною в наших садах, оскільки вона дуже невибаглива, вона може рости як на сонці, так і в напівтіні. Вона гарно росте на більшості ґрунтів, окрім перезволожених. Саме цю рослину дуже часто використовують в міському озелененні в містах Європи. А різноманіття сортів та видів дає можливість створювати естетичні, різноманітні і стабільні композиції. Якщо ви ще й досі не підтримали нас підпискою, зробіть це прямо зараз. Коментуйте відео та задавайте питання, якщо у вас виникли. А ми будемо готувати нові відео для вас і будемо знайомити вас з новими цікавими рослинами для ваших неповторних садів.